Так, ну що, під'їхала моя непопулярна думка з приводу тіктокера корейця. Ото, що мама, у нього був такий концепт, ви його, мабуть, знаєте. Він там чи сидів, чи не сидів, ніхто чітко нічого не знає. Ой, за те, що вони там десь тусувалися, і, значить, дівчинка була п'яна, і вони там щось її на камеру знімали без її дозволу, іначе були якісь там дії над нею. Значить, і два роки, да, він був незрозуміло де, що з ним, як з ним. І тут він з'явився з, в Тіктоці, да, виклав таке, значить, вибачення і написав, що він виявився невинний в цьому всьому. Йому там радили піти на зустріч цій дівчинці, коротше, прийняти цю провину і якось там відсидіти. Але відчуття несправедливості взяло верх, і він почав доказувати, да, все більше і більш свою непричетність до цього. І тепер він з нами. Що я думаю з цього приводу? Я тут ні в коєму разі не буду його вибілювати взагалі. Ми ніфіга не знаємо, як там було насправді. Може, вони там гарно попрацювали над його репутацією, але можу сказати одне, що це дуже-дуже типова ситуація для Кореї і для чоловіків, особливо для популярних чоловіків-корейців. Через те, що закон Кореї, він завжди на стороні жінок, ці жінки дуже вправно маніпулюють навіть звичайними корейцями, не тільки селебріті, але якщо це селебріті, то це просто золота жилка, золотий гаманець, просто ось так от на ладошки. Як тільки вони добираються до таких ситуацій, коли вони проводять час разом, вони не втрачають можливостей потім шантажувати, типу за насильницькі якісь дії, за домагання і таке подібне. Поліція і закон завжди на стороні жінки в цьому плані, і це дуже-дуже щепетільна тема, тому чоловіки корейські такі перелякані і бояться всього. Я, в принципі, не здивуюсь, якщо дійсно він невинний в цій справі і що просто його підставили. І підставила ця дівчинка, можливо, вона навіть е, працювала разом з його другом, щоб потім розділити цей, цю здобич грошову, е, або, я не знаю, просто засадити чувака, щоб зруйнувати його життя і кар'єру. От, але ось такі кореяночки. І хлопці завжди-завжди обережні, бо вони знають, чим це може все закінчитися. Цей тип розводілова ось такий, ура, працює на ура, я вам кажу, але тільки для кореянок, я думаю, да.